Мене хакнули. Що робити?
Мене намагаються зламати.
Особисту інформацію в мережі?
Як захистити конфіденційну інформацію в мережі?
Дайте пораду, що робити у разі кібератаки.
В епоху стрімкого розвитку інтерактивного інформаційного середовища особливу увагу варто звертати на питання з кібербезпеки та кіберзахисту. Особливою кібербезпека стала для українців, адже під час воєнного стану навчання, спілкування та пошук новин відбувається у мережі.
Варто розуміти, що конфіденційні дані – це ваша особиста власність, яку на період війни краще зберігати лише для близького оточення.
Користуватись надійними програмами антивірусу та регулярно перевіряти свій пристрій на наявність загрози.
Для забезпечення конфіденційності треба обмежити видимість вашого мобільного номера телефону та можливість пошуку за ним, приховати інформацію, що відображає вашу останню активність у мережі, обмежити доступ до ваших відео та фотоматеріалів, обмежити можливість телефонних дзвінків та отримання повідомлень від незнайомих контактів.
Пароль повинен складатися з складного поєднання символів. При цьому для кожного окремого сервісу та сайту повинен бути свій пароль. Ні в якому разі не використовуйте їх повторно.
Встановіть двофакторну автентифікацію в месенджерах та соціальних мережах і збережіть резервні коди. Вкажіть резервний номер телефону та імейл довіреної особи, а також секретне питання, та підтвердьте їх. Не переходьте за посиланнями від незнайомих номерів та пошт, що надходять у форматі SMS. Файли з розширенням .exe, BAT, CMD, VBS, DocM, XLSM, ZIP, XLSX є небезпечними.
Не використовуйте публічний Wi-Fi. З початку війни розрізнені команди працюють по всій Україні. Люди можуть підключатися до слабозахищених чи публічних мереж і тим самим передавати дані зловмисникам. Краще використовувати мобільний інтернет, який за необхідності можна роздати для підключення ноутбуків.
Якщо немає доступу до непублічного Wi-Fi, то краще використовуйте VPN, що дасть змогу анонімізувати трафік, наприклад, ClearVPN від української IT-компанії MacPaw.
Вимикайте функцію «Автоматичне підключення до Wi-Fi» на своїх пристроях. Звертайте особливу увагу на електронні адреси, що починаються з HTTP. З'єднання з такими сайтами не захищене, і всі ваші особисті дані можуть стати доступними будь-кому.
Не використовувати зламаних версій платних програм, особливо з російських торрентів. Вони мають вразливості. Також відмовитися від використання російських програм та сервісів.
Подбайте про безпеку під час проведення платіжних операцій. Не заходьте в онлайн-банкінг і не робіть покупки онлайн з чужих пристроїв або громадських мереж.
Дотримуйтеся цих порад, і ви зможете мінімізувати ризик кібератаки на ваші пристрої.